Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» – канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему «Мішані числа». І в нас є цікаве завдання, так, Ліза?
Так.
Яке найменше натуральне число задовольняє нерівність?
М більше, ніж 34 шостих і М більше 421 шістнадцята.
16. Так, нам треба знайти М, так?
Так.
І це М має бути не дріб, а саме натуральне число.
Натуральне число.
Добре. І що, Ліза, от давайте розглянемо перший приклад, що, Ліза, ми маємо зробити, щоб нам знайти, яке буде М?
Нам треба наш неправильний дріб.
Наш неправильний дріб, так.
Треба його перевести в мішане число,
Його ми переводимо в мішане число. Навіщо ми це робимо, Ліза?
щоб потім дізнатися, яке натуральне число.
Так, ми хочемо виділити ціле, так, ціле і дріб.
Да.
Добре, 34 шостих ми переводимо в мішане число. Так, я тут поставлю зразу дужку. І що нам потрібно зробити, щоб неправильний дріб перевести в мішане число?
Нам треба 34 поділити на 6.
Так, нам треба наш чисельник поділити на знаменник. Ну, повністю він не ділиться, так, 34 ми не можемо поділити на 6. Що ми можемо поділити на 6?
30.
30 ми ділимо на 6. 30 на 6 це в нас скільки буде?
5.
Це в нас буде 5. І скільки в нас залишається, Ліза?
4.
4 що?
6.
4 шостих. Отже, 34 шостих це буде мішане число 5 цілих, так?
І 4 шостих.
І 4 шостих. Якщо ви сумніваєтесь у правильності свого варіанту, коли ви переводите неправильні дроби у мішане число, щоб зрозуміти, правильно ви зробили чи ні, візьміть своє ціле число, помножте його на знаменник і додайте чисельник.
І додайте чисельник.
От дивіться, 5 ми множимо на 6, у нас 30, додаємо 4, це 34 шостих.
34 шостих.
Так? Тобто ми правильно перевели нашу неправильну дріб у мішане число. І тепер у нас є 5,4 шостих. І яке натуральне число найменше може бути замість m, якщо ми знаємо, що це m має бути більше, ніж 5,4 5,4.
6.
Так, це єдине число 6. Найменше натуральне число, яке буде більше за 5,4, це число 6. Ну, а якщо, Ліза, ми поставимо, давайте тут напишу 6 над m, так, 6. А якщо ми, наприклад, поставили би замість m число 5, могло таке бути чи ні?
Ні.
Чому?
Тому що 5 цілих це менше, ніж 5 4 шостих.
5 цілих менше, ніж 5,4. Ну, звичайно, так. А більше ми можемо поставити 7, наприклад.
Ні, тому що нам сказали, що треба найменше натуральне число.
Добре, а взагалі можемо, якщо б нам не сказали, що нам потрібно найменше поставити, а просто би сказали, ну, поставте якесь число, яке буде більше, ніж 5,4. Ми можемо тоді 7 поставити.
Так.
Ну, 7 і 8, так можемо?
Та 10.
І 10, і 20, так? Тобто найменше натуральне число в нас 6, яке буде більше, ніж 5,4, так?
Так.
Добре, давайте розглянемо другий приклад. У нас m більше, ніж 421 шістнадцята. Так, тут ми що робимо, Ліза?
Ми 421 ділимо на 16.
Так, давайте поставимо дужки. Ми знову ж таки переводимо неправильний дріб в мішане число. Так? Щоб перевести неправильний дріб в мішане число, нам спочатку треба наш чисельник поділити на наш знаменник.
Так.
Він також цілком не ділиться, так?
Так.
Ми поділили, вже це зробили, і коли ми поділили, в нас вийшло, що в нас цілих 26.
6.
У нас 26 цілих, так? І це було число 416. Тобто 26 помножити на 16, в нас 416. І скільки в нас залишилось, бо у нас число 421.
5 шістнадцятих.
Так, і в нас залишається 5 шістнадцятих, так? Ще раз нагадую, якщо ви сумніваєтесь у своєму результаті і хочете перевірити, чи правильно ви перевели неправильний дріб у мішане число, ви берете ціле, множите на знаменник і додаєте чисельник, так?
Так.
Коли ви помножите 26 на 16, у вас вийде 416, додаєте 5 і буде 421 якраз 16, так? Добре, ми маємо наше мішане число 26,5 шістнадцятих. І яке найменше натуральне число у цьому випадку буде замість m, Ліза?
27.
Так, бо 27 в нас більше, ніж 26,5 шістнадцятих, так?
А число, наприклад, 26 ми можемо поставити?
Ні.
Так, бо 26, якщо ми поставимо замість 27 26, 26 ніяк не може бути більше, ніж 26,5. Добре, ми це зробили вірно. І якщо ви хочете потренуватися, ми вам пропонуємо ще зробити два приклади. Давайте це заберемо. Ще зробити два приклади. M більше 48 п'ятих і m більше 309 п'ятнадцятих. Ну, спробуйте це зробити самостійно. Якщо у вас виникнуть певні проблеми, звертайтесь в коментарях, ми завжди допоможемо, завжди розберемо разом і обов'язково ви зрозумієте, як такі приклади робити. Ну, а ми все зробили вірно, так?
Ми все зробили вірно.
І якщо вам...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!